Влад, а таке питання, наприклад, коли в Інстаграмі там розміщаєш пост чи відео, є просувати. І відповідно ти там можеш зразу ну, там, вибрати свою аудиторію, кількість днів і оплачуєш.
Так. Да. Да.
Тут воно якби не просить оцей рекламний кабінет, скільки я розумію, правильно? От те, що ви розказали.
Да. Це така спрощена версія для того, щоб люди, от, які не хочуть там вникати, або взагалі там не знали про рекламу.
Угу.
Там, наприклад, ти живеш в Інстаграмі, умовно кажучи, ти в той Фейсбук навіть не заходиш, і в тебе навіть думки такої нема. А тут бац, кнопка просувати, ти нажав, там заплатив гроші, воно якось там просуває. Це теж опція, можна робити. Просто у вас менше контролю, менше налаштувань, і це все з телефона. Тобто це можна зробити, інколи нічого в цьому поганого такого зазорного немає. Просто що у вас менше контролю за налаштуваннями, і потім це все ну, важче відслідковувати на якихось такій середньосрочній, довгосрочній перспективі. Тобто точково можете запустити, якщо ви там щось виклали і вам воно подобається, і ви взагалі нічого не хочу робити, просто хочу тиснути, просувати, тицяйте там на 10, 20, 30 доларів, просуньте собі його, якщо ви думаєте, що це прикольне і нормально буде.